У Німеччині без перебільшення найпопулярніша вулична їжа – це турецький дьонер-кебаб. Щодня в Німеччині виготовляють понад чотириста тонн таких ось дьонерів. А щоб виготовити і продати його, задіяно понад шістдесят тисяч людей. А щоб відкрити подібний кіоск, вам необхідно оформити безліч документів, у тому числі дозвіл на торгівлю, а, а також дозволи від місцевої влади на встановлення кіоску. Це буде коштувати від трьохсот до тисячі п'ятисот євро, в залежності від форми вашого кіоску, де він буде розташовуватися, і, звичайно ж, від землі. Дьонер-кебаб – це надзвичайно популярна страва серед е, німців. Е, звичайно ж, купують і туристи, але все ж таки німці віддають перевагу е, такій вуличній їжі, е, і коштуватиме е, подібний дьонер-кебаб, який я вже показала раніше, від шести до дванадцяти євро, в залежності від регіону, де ви його купуватимете.
У Франції досить популярними є фудтраки. Вони можуть бути розміщені у центрі міста або ж на місцевих ринках, чи приїжджати за розкладом до маленьких сіл в регіоні. Їх пропозиції варіюються від французьких класичних крепів, млинців до суші, піци або ж карп-фріто – це короп у фритюрі. Для відкриття такого бізнесу не потрібен спеціальний диплом, і фінансові витрати для приватного підприємця, який хоче відкрити фудтрак, будуть складати сорок п'ять євро. Звісно, що власнику фудтраку обов'язково потрібен дозвіл для паркування та роботи в тому чи іншому місці. Отже, піца дев'ять-п'ятнадцять євро, суші чотирнадцять-шістнадцять і за коропа у фритюрі з соусом та порцією картоплі фрі треба заплатити десять євро. Французи дуже охоче купують таку їжу на обід чи вечерю, адже це швидко і дешевше, ніж в ресторані.